Доброго дня, я Желязкова Анастасія з групи Я вісімдесят три. Сьогодні я хочу розповісти про роботу програми, яку я написала для курсової роботи. Тема моєї курсової роботи – планування екскурсій. Створювала програму я у середовищі Visual Studio дві тисячі дев'ятнадцятого року. Роботу додатку із базою даних я буду показувати у Microsoft S Q L Server Management Studio дві тисячі вісімнадцятого року, де будемо бачити оновлення бази даних під час роботи із програмою. Код для курсової роботи був написаний із використанням паттерну M V V M та паттерну репозиторії. Перший паттерн був реалізований трьома папками. Перша папка – це папка Model, де реалізована, реалізована наша основна логіка. Друга папка – це папка View, де реалізований користувацький інтерфейс. Та третя папка – це View Model, яка слугує прошарком між Model та View. Паттерн M V V M був використаний для поділу відповідальності, для підвищення читабельності, для коректованості і для тестованості коду. Другий паттерн реалізований у папці Model п'ятьма класами. Перший кла-, клас – це E F Generic Repository, другий – це Generic Unit of Work, iGeneric Repository, Repositories та останній – це REST D B Context. Паттерн репозиторій потрібен для того, щоб наша база даних створювалася самостійно при першому запуску програми та в нас не було необхідності створювати її самим. Запускаємо нашу програму. Та перша форма, яку ми бачимо, це форма входу. Перша кнопка «Вхід» призначена для клієнтів, які вже зареєструвались у системі. Для наглядної праці зробимо новий запит у базі даних. Як бачимо, у системі зареєстровано три користувача. Виконаємо вхід під логіном одного із цих користувачів. Як бачимо, наша програма ще перевіряє коректність введеного паролю. Після входу користувач потрапляє на вікно вибору бажаної екскурсії. Головна мета курсової роботи була спростити етап відбору екскурсій по певним критеріям. Наприклад, користувач хоче, щоб бажаний тип екскурсії був історичним. Дату він обирає двадцять дев'яте нуль перше дві тисячі перший рік, кількість біле-, білетів один та ціну він обирає від тисячі гривень до трьох тисяч гривень. Тисне кнопку пошуку та бачимо, що система видала одну екскурсію, яка задовільняє усі вимоги користувача. У базі даних бачимо, що цей користувач має ай ді один. Тепер зробимо ще два запити.
Бачимо, що відібрана екскурсія має ай ді п'ять. Тепер робимо бронювання, оновлюємо базу даних та бачимо, що бронювання додалося до нашої бази даних і усе було вірне, тобто воно було успішним. Тепер подивимось роботу другої кнопки. Друга кнопка – це кнопка реєстрації, яку обирає користувач, який хоче зареєструватися у системі. Але спершу оновимо таблицю із списком клієнтів. Тут в нас їх троє. Додамо нового клієнта, тобто заповнимо усі необхідні дані. Тиснемо «Зареєструватися» та оновимо базу даних. Як бачимо, клієнт додався у нашу базу даних. Тепер він може, користуючись фільтром, відшукати бажану екскурсію та забронювати її. Далі подивимось працю третьої кнопки. Це кнопка «Гість», яка призначена для гостей, тобто людей, які не хочуть реєструватися у системі, але хочуть подивитися увесь перелік екскурсій та, можливо, забронювати якусь. Перед цим зробимо новий запит до бази даних. Та бачимо, що в нашій базі даних вже зареєстровано сім гостей. Заповнимо необхідні дані.
Тиснемо «Увійти», оновимо базу даних та бачимо, що гість додався до бази даних. Цей гість також може забронювати екскурсію, користуючись фільтром. Далі подивимося останню кнопку. Цю кнопку обирає адміністратор та вводить свій логін та пароль. Адміністратор може подивитись увесь перелік екскурсій, увесь перелік клієнтів, бронювань клієнтів та бронювань гостей. Протестуємо працю кнопки «Змінити». Оберемо, наприклад, четверту екскурсію та змінимо ціну з семи тисяч до іншої ціни. Все це робить адміністратор. Після зміни тиснемо кнопку «Зберегти» та бачимо, що наша ціна змінилася. Далі протестуємо кнопку «Додати» на прикладі клієнтів. Тиснемо кнопку «Додати» та бачимо, що новий клієнт створився. На двох останніх вкладках бачимо бронювання, які робили клієнти, та бронювання, які робили гості. На цьому огляд роботи програми, яка була написана для курсової роботи на тему планування екскурсій, закінчено. Дякую за увагу!